Всім привіт, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я буду укорінювати інжир. Для цього мені потрібно буде ножик, ну і дезінфекцію зробити рук і інструменту. А саме головне не сказав. А саме головне, що я забув, ось такий ножик я собі зробив. Його теж треба продезінфікувати спиртом.
Яся, п'яна будеш. Яся тут як тут.
До ґрунту я додаю ще перліту. І гарно вимішаємо цей ґрунт. Використовую я будівельний перліт. Він також підходить. Беремо ось таку пляшку. Може бути і з пива, темніша. І прорізаємо її навпіл.
Навпіл.
Але в цьому місці нам потрібно буде зробити діаметром стовбура того інжиру. Приблизно 1,5 см. У нас сьогодні нема світла, я не зможу скористатися дрелькою. Я попробую зараз зробити чимось інакшим. Обрізаємо, ну, приблизно лишаємо сантиметрів 25, так, щоб ґрунт не висихав в тій бутилці. Чим більше буде ґрунту, тим більше буде триматися вологість в ньому. Деколи буває, що забудеш підлити. Спостерігати, чи не є ґрунт пересохший. Я взяв такий пальник. Будемо робити таку, ну а що робити? Нема світла, ножиком я тої дирки не зроблю. Може, хватить, щоб червоно нагрію. Так. Ну, приблизно той стержень має десь 1,5 см, так само, як цей стержень. Стовбур на інжирі. Так, дирку я зробив. Тепер будемо розрізати аж до дна. Є. Попробуємо, як воно підходить. В самий раз. Робимо дирку для того, щоб зафіксувати потім пляшку на стовбурі. Одну і другу з двох сторін.
Дуже акуратно потрібно робити, щоб не порізатись, бо ножик гострий. Ось так. Де буде стояти пляшка. Ось цей відросток я хочу укорінити. Так як далі по стовбуру, аж тільки перший щойно є в цьому місці. І ось це все пусте. І я його просто потім відріжу і заберу його звідси. І звідси піде, він в мене буде кущитися. Я його забираю весь час на зиму в будинок. І я його не буду нахиляти до землі, а просто в гаражі перетримую зиму і все. Ось так він буде в цьому місці разом з закінченням пляшки буде той відросток. І тут буде закінчення на ось цій бруньці. І в цьому місці посередині я зараз зроблю зарізи. Ось так. Можна зробити заріз ножом. Беремо ножа і обходимо по кругу. Теж треба бути дуже уважним, тому що ножі дуже гострі. Ось так. Перейшли по кругу. І можна відразу ось так зарізати. І видаляємо серединку. Вважайте дуже на сік. Сік є дуже токсичний, опалює шкіру. Так що вважайте. Ось так. Так, витягуємо його. Тут не дійшло отак. І тут не дійшло. Ось так. Все, готово. Так, зняв я кору. Тепер проходжу ось в цьому місці укорінювачем.
Вставляємо пляшку. Фіксуємо її скотчем. Пляшку зафіксували і засипаємо всередину ґрунт. Ґрунт має бути вологий. Засипаємо цілу пляшку, так як він ще сяде, коли ми його полиємо. З часом. І будемо фіксувати тепер пляшку на стовбурі, щоб вона нам не опустилася нижче. Ми зробили дирки на пляшці збоку, з одної і з другої сторони. Ось так, нам потрібно буде десь стільки тої резинки. Можемо прив'язати. Так, і тепер другу сторону ще підв'яжемо. І так як я його пускаю, він падає, тому що пляшка важка. Я його зараз зафіксую. У мене є тут перила такі. Навіть якщо буде якась буря, щоб він мені не впав і не зламався. І накрию зверху кульочком.
Щоб ґрунт не пересихав. Тут закінчення лише, щоб можна було відірвати. Ну що, чекаємо результату. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. Підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за перегляд.
Вже пройшло 5 днів, як я щепив лимон, і можна подивитися, чи він прийнявся. Щиток. В цьому місці я вже відірвав один. І от в цьому місці тут черенок, на якому тримався листочок. Пробуємо його відірвати. Якщо він відривається, значить він прийнявся. Ось так. Бачите? Відлетів. Значить він прийнявся. Будемо чекати результату.